Всім привіт! У нас сталося Ч П, захворів чоловік, тому ми з Мішою зараз за п'ятнадцять хвилин повинні зібратися. За нами заїде чоловіка тато, відвезе нас до моїх батьків. Тому біжу збиратися, бо дуже мало часу, не знаю, що з собою брати і як надовго ми там залишимось. Ми з Мішкою втекли до батьків. Поки побудемо тут, до вихідних точно. Лікар сказав, що якраз в суботу вже, в принципі, Саша буде не заразний, тому ми зможемо повернутися додому, але поки, поки так. Зрозуміло, що у моїх батьків вдома немає дитячого ліжечка, тому я зробила ось таке імпровізоване ліжечко для Міші з люльки від коляски, і він у ньому спить і вночі, і вдень. Ну, вдень буває і так, просто його кладу, але вночі у своєму маленькому ліжечку. Я тут знайшла у батьків свій альбомчик про мене, його заповнювала мама в моєму дитинстві. Можете побачити мене маленьку. <laughs> Мені дуже було мило і приємно подивитися ці старі фото. Ось, до речі, я маленька, і мені здається, тут я очима і носиком схожа на Мішу. Ну, точніше, Міша на мене. Моє волосечко перше. Приємно це згадати. Ну, як згадати? Звичайно, я цього не пам'ятаю, але подивитися на себе малюсіньку цікаво. Тому я обов'язково заведу такий самий альбомчик для Міші, щоб потім він міг його передивлятися, ну, якщо, звісно, захоче. До речі, фото робив мій тато, він сам проявляв ці фотки. Я пам'ятаю, прямо у нас у ванні не можна було туди заходити, щоб не засвітити плівку. Теж такий приємний спогад, це я тільки що згадала. Тут ріст, вага. Кожного року, я так розумію, мама писала. Міряли мене. Такі щічки в мене в дитинстві. <laughs> Мішка схожий все ж таки трошки на мене маленьку, але на Сашу дорослого. <laughs> Ну, очки і носик так точно на мене схожі. От зараз по дитячим фото я можу бачити це. Добре видно якраз. Тут вже пішли просто фото. До речі, це моє перше фото <laughs> у житті. Тут мама написала, тому можна це згадати, це класно. <laughs> Не віриться, що я була така маленька, але прикольно це дивитися, передивлятися. Напишіть, ви передивляєтеся свої старі фотографії, бо я обожнюю такі паперові альбоми. Я і зараз роздруковую фото, вклеюю у альбомчик. До речі, у мене є, є на каналі відео про мій альбом, фотоальбом, один з, і ви можете подивитися, як я це роблю і як це виглядає. Це фото з дитячого садочка, ось я. Сніжинка, як завжди, сніжинка. Ну, я думаю, кожна дівчинка хоч раз у житті в дитинстві була сніжинкою. Такий от альбомчик, я дуже рада, що його знайшла. Мені прийшов бокс як допомога малюкам до трьох місяців та для мами. Давайте подивимося разом, що там всередині. Ну, я вже дивилася, але покажу і вам.
Так, буду витягувати і показувати. Це пелюшки одноразові, десять штучок, шістдесят на шістдесят. Така пляшечка. Багаторазові пелюшки муслінові. Три штучки, але, до речі, мені здається, що мені попався дівчачий набір. Хоча я вказувала, що у нас хлопчик, але все рожевеньке. Ну і на цьому дякую. Так, тут пробники, не буду відкривати. Пустушки дві штучки. Рожева та блакитна. Такі миленькі, маленькі. Памперси, хагіс двієчка. До речі, всі памперси тут двієчка. Ці також. Добре, що не виросли з них, не встигли. Це прокладки жіночі. Далі такі серветочки. Ще пробничок. Далі носочки, як вже казала, рожевенькі нам все поприходило. Ну, я ж кажу, і на тому дякую. Так, далі, далі в нас от такий шампунчик чіковський. Дуже класно. Що ще? О, парацетамол. І одяг. Такі бодіки. Давайте тут вам покажу. Дві штучки, блакитненькі. До речі, може і не дівчачі. Чи вони якось змішані. Не знаю. Коротше, блакитні бодіки. шістдесят два шістдесят вісім розмір. Далі ось такий милий. З таксочкою такою. Класний. Теж шістдесят два шістдесят вісім. Ну, я бачу, що вони великі ще на нас. сто відсотків. Цей ніби п'ятдесят п'ятдесят шість чоловічок, але він точно на нас ще великий. Теж дуже гарний колір. Клас. Такий спальний мішок, скажімо так. Але, якщо чесно, якийсь дуже гігантський цей кокон. Не знаю, я туди, мабуть, влізу. Але, ну, подивіться просто. Далі хіповська пюрешка, ложечка до неї. Ось такий бокс нам прийшов. Я, в принципі, дуже рада, задоволена тим, що прийшло, особливо памперсами, <laughs> пелюшками, оцими всіми одноразовими штуками. Ну і одяг теж класний. У моїх батьків є котик Сімба. Він до чужих не дуже, але мені дається і погладитись, і на ручки йде. З Мафіном він взагалі не ладить, <laughs> боїться його, тому коли приїжджаємо з Мафіном, то Сімба зазвичай йде у шкаф. Але цього разу я без нього, тому все окей. І ще папуга, Петрушка. Він в нас взагалі чомусь не ручний, хоча ми намагалися його привчити до рук ще з дитинства, коли він був пташенятком.
Ось така в нас тут атмосфера. Мішка спить, роздивлявся книжечку і заснув. І ще білий шум включила, бо йому так краще спиться. Насправді, якщо треба його вкласти, то дуже-дуже допомагає. До речі, це моє відео, воно є у мене на каналі. З таким фоном, щоб не світило у очки. І йде три години, тому можете вмикати теж, спробувати, може і вам зайде. Я зараз з Мішкою та мамою прийшли погуляти в один із моїх найулюбленіших парків у Києві. Він знаходиться неподалеку від їх дому. Зараз трошечки покажу і запрошую з нами на прогулянку. Водичка набирається. Завжди, до речі, тут вона ввімкнена. І подивіться просто на ці відображення у воді. М-м. Обожнюю тут гуляти. Отак навколо озера можу багато разів обійти. І вагітною я тут гуляла, і до вагітності, і з Мафіном, і ви точно могли бачити фото з цього парку у мене в Instagram. Ну, сторіс я маю на увазі. І зараз теж вже гуляємо з Мішою. Шкода тільки, що без чоловіка. Мені треба було трошечки попрацювати, зняти дещо у Instagram, тому я попросила маму з Мішою погуляти хвилинок десять без мене. Зараз піду їх шукати, бо я їх не бачу. А он і вони йдуть. Такий в нас дощовик, дуже зручно. Мішка там під захистом. <laughs> І у нас теж є парасолька з собою, тому будемо гуляти далі. Вчора мені прийшов такий сюрпризик від чоловіка, дуже за ним сумую, і він вирішив мене отак порадувати квіточкою і ще листівочкою. Вже хочу додому і бути разом. Привіт із дома. Чоловік нас вчора вже забрав. Ми нарешті з Мішою вдома. Я дуже рада, дуже скучила за кожним куточком нашого дому, нашої оселі. Було так кайфово сьогодні спати у своєму ліжку. Я взагалі, коли згадую, як ми були півтора місяці вимушено у Львові, як мені кожного дня хотілося додому, і було страшно подумати, що цього дому в когось вже немає. І от коли я сьогодні спала у нашому ліжку, мене це на такі думки наштовхнуло, стало дуже сумно. Але я щаслива, що ми вдома, що я можу зараз сидіти на своєму дивані і просто пити каву. Зараз в нас тут буде кофі-тайм. Хочу показати вам, які смаки в нас батончиків. Нац такий е, з полуничкою і кіткат. Дуже цікаво, тому що ми ще таких не куштували.
Ну, думаю, смачно. Ну, в будь-якому <laughs> разі смачно, це я навіть не сумніваюся. І, до речі, в мене в Instagram питали про ці чашки, де я їх купувала. Насправді їм вже дуже багато років. Мені чоловік їх дарував, коли ми ще тільки зустрічалися, дуже колись там давно ще в школі. І, і вони точно знаю, що з Батлерса. Їм вже багато років, але вони мені досі подобаються, і ми п'ємо з них каву і чай. І вони з однієї сторони з Мікі, з іншої з Міні. Тому якраз така от парочка і виходить. Але самі по собі вони однакові. І ця з двох сторін з таким малюнком, і ця точно з таким же. От. Тільки різного кольору. І дивимося фільм «No». Я вже так давно не дивилася повнометражних фільмів, тому зараз спробуємо, якщо Мішка, звичайно, дасть, але я думаю, все буде окей. Поруч зі мною тут сопить ось ця солодка морда. Він вчора так радів, коли мене побачив. Ми приїхали, ну точніше, Саша забрав нас ем, і пішов додому заносити наші речі і забрати Мафіна, щоб піти разом на прогулянку. І він вийшов біля дому, побачив мене, як почав на мене стрибати, як почав мене цілувати. Та, Мафін? Так зрадів. А Міша ж був у візочку, і потім, коли ми вже <laughs> пішли додому, я дістала його з цього візочку на ручки. Мафін його побачив і почав шкрябатись мені на руки, щоб вже ж його з ним теж привітатися. Я не очікувала, що він зрадіє побачити Мішу, бо ем, ну, це собака, він міг забути за тиждень його, і взагалі я не впевнена, що він розуміє, що це маленька людина, але все ж таки така реакція мене дуже порадувала. Це дуже класно. А ще знаєте, що класно? Що тут вдома у нас є гойдалка для Міші, можна його туди класти, бо у батьків він був весь час на ручках, просився на ручки, плюс так ще співпало, що в нього, мабуть, був скачок росту якраз, і він погано дуже засинав, по ньому видно було, що він дуже хоче спадки, але в нього просто не виходить. Ой, у мене тут така цікава зачіска, але я вдома, тому можу собі ось таке дозволити. І про Мішу розповідаю. І це відбувалося через те, що в нього тепер нова навичка є. Він тепер вже помічає предмети, може за ними слідкувати, роздивляється все навколо, від цього перевтомлюється і потім не може заснути. Але таке в нас продовжувалося два дні, і все, зараз вже все добре. Вчора у Саші на ручках він заснув просто буквально там за три хвилинки.
Це так незвично, бо ті дні я його подовгу вкладала. Коротше кажучи, такий у нас був тиждень, нелегкий, трошечки сумний, але я намагалася його якось робити яскравим, гуляти побільше в свіжому повітрі, ходити у різні місця недалеко з домом батьків, щоб якось собі це все розфарбувати у яскраві фарби. У цьому тижні ще й були дощі, сонечка майже не було. Зазвичай, взагалі, я восени люблю і дощі, і сонечко, різну погоду. Ну, в принципі, я така людина, яка любить усю погоду, але цього разу <laughs> мені було якось сумно, ну це додавало смутку, розумієте, коли і так сумно, що чоловік захворів, що ми не вдома, що ми не разом, я переживаю, щоб не захворів малюк, щоб не захворіла я, щоб все обернулося добре, тут ще ця сірість, дощі, коротше таке. І немає чоловіка поруч. Для мене це важко, бо я дуже до нього насправді прив'язана, ну, емоційно, мені потрібні ці емоції. Також я дуже тактильна, мені важливо відчувати фізично людину, і ну, це важко. Ми так надовго, давно вже не розлучалися ні з чоловіком, ні з Мафіном, якого теж я вже мріяла, його ці складки отак от потіскати. Так це хочеться. Трошечки шматочки з цього тижня я вам показала, це те, що я змогла зняти, бо якщо чесно, то не завжди була така можливість і не завжди було бажання. Як би це не звучало, мені дуже подобається те, чим я займаюсь, те, що я знімаю для вас відео, але ну, все ж таки є деякі моменти, коли просто хочеться побути тут і зараз і ні на що не відволікатися. Плюс я багато чого показувала у Instagram, а я намагаюся зараз не повторюватися, не дублювати і там, і тут одне і те саме, показувати щось різне, щоб вам було цікаво. Ну і на цьому буду завершувати цей влог, можливо, не дуже цікавий, але я дякую за перегляд тим, хто дивився його до кінця. Взагалі дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви підписалися на мій канал, що ви ставите ці пальчики угору. Мені це дуже приємно, це моя віддача, це моя мотивація, це моє натхнення. Тому шлю вам сердечки, поцілуночки і скоро побачимося. До речі, ця футболочка з моєї дівчачої вечірки перед весіллям. Я дарувала такі футболочки дівчаткам, а у мене була блакитна і просто була на... Ой, блакитна, кажу, боже мій, біла, і просто було написано «Брайд». Отак от. І одна зайва залишилася, тому ходжу у ній вдома. І моя Брайд біла теж у мене є ще досі. Хоча вже пройшло скільки? Три роки? Три роки.